Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в цьому відео ми з вами підемо тут по дорозі. Тут трошки позачищаємо, тут ще направо зайдемо, подивимося. Десь маємо тут купця зустріти. Підемо зачистимо ті руїни. Позбираємо, що там є, подивимося. А також, я гадаю, у нас закінчується карта. Просто збігаємо от сюди, заберемо карту, щоб нам було потім в подальшому легше досліджувати, щоб я міг показувати, де що у нас є. Так, ну давайте підемо по дорозі. По дорозі тут он ходять нові вороги, то якби називаються, як я дивився, родичі гнилі. Ті, що отрутою стріляють, то якісь слуги гнилі, а то якісь родичі. Ну, хай будуть родичі. Так, тут одна от собака. Так, де вона? Втікла нам. І двоє тих родичів. До речі, вони здаються такими простими, але якщо вони вас помітять, вони стріляють зразу стрілами такими з себе купою і можуть вас за один, за два рази спокійно вбити. Тому краще до них близько сильно не підходити. Так, зразу нам з них випала їхня зброя. Ота глефа. Ну, давайте зразу глянемо. До речі, вона частенько випадає і вибити її не є велика проблема. От така то от штука. Сил 13, спритність 13. Така от. У нас злегка підвищує нефізичні урони. Там від вогню, від блискавки, від того вона трошки захист робить. До речі, в минулому відео ми знайшли були такий щит. Такий зовсім ніби простий без захисту, але як подивився, якщо його вдягнути, він підвищує на 50 силу. До речі, зараз я вам покажу, де він. Я там не перечитав тоді, а воно фізичну силу прибільшує. Тобто він більше не для захисту, його можна вдягнути на спину, і він вам силу збільшить. От той от ми знайшли в тюремних печерах такий. От пишеться, що він збільшує фізичну силу. Так, тут у нас далі скарабей.
От, і знову випадає попіл. Так, дивимося, що то ще за попіл нам випав. Такий от маємо. Кому треба, той може взяти. Отам от, де вогонь, там сидить купець, але ми ще там підемо, тут дещо глянемо. Ми не подивилися по тій стороні. Там десь є метелики і купа квітів, які захочуть нас гнилі отруїти. Вон, бачите, вони по всьому периметру. І найгірше, що як вони сідають, блискавкою їх не дістанеш. Це дуже сумно. Ой, не блискавкою, як маю на увазі чарами їх не дістанеш. Зараз вони нас отруять трохи. О, відбій тривоги почався. Вже легше. Так. Що нам краще? А, ми можемо їх простіше, ми можемо їх попалити. Так, може буде набагато зручніше. О, точно, от зразу їх скільки палимо. А то чого чарами там тими бавитися? Так. Ну, щось воно не хоче навіть на нього. А, та от літає бабка, і вона нам все заважає. Вона навіть не хоче на ній фокусуватися. Ну і не хоче, і не треба. Пішло воно тоді все. Оті от легше. Вони стоять, не присідають, їх можна спокійно знищувати за одним ударом. От, і ще з них порошок Міранди позбирати. От, бачите, і тут от вони охороняють ті метелики. Ой. Та що ж таке? О, все-таки отруїло нас, поки я махав. Ми так зробимо, то й все. Так, де ще вони є?
Всіх ми знищили ті квіти, чи ще щось пропустили. А от ще одна є. Знову вона присіла. А то та сама, що не хотіла, на ній не хоче фокусуватися чомусь. Ну нічого, ми її так дістали. Так, все. Купа тих квітів, а толку мало. Та як тільки вони охороняють, то, я так розумію, тільки тих метеликів охороняли. Що хто поспішає, може сюди навіть не завертати. Так, ну, біжимо, подивимося. А, вон там ще вороги є. От ті якраз слуги гнилі. Давайте і їх зачистимо. От з одного щось там впало, але поки ми добіжимо, воно впаде вниз. Ну і хай падає. Так, там внизу нічого цікавого, поки там руїни якісь є, але ми, я гадаю, дійдемо туди якось пізніше.
Ah, welcome, dear customer. Yes, right this way. Right this way.
Так, можливо, низом, а можливо, подивлюся. Так, подивимось, що тут нам купець запропонує.
Welcome, valued customer. Come, trade in our wandering emporium. Please, buy something. I'm hungry. I've been hungry so long.
Він голодний, давно не їв.
Please.
Щось хоче, щоб в нього купити. Але купляти, якщо чесно, то, що я збираю, нічого не зброї немає, ніякого попілу, нічого такого немає. А це все можна і зробити, і знайти. Тому нічого я не буду в нього купляти. Так, йдемо сюди, подивимося. Так, тут у нас щось написано. Ой, не то натиснув. Таке. Так, і маємо тут зразу благодать. Давайте запалимо, відпочинемо і підемо в руїни.
Той от вогонь. Тут, а бачите, вже і купець вже поза картою нашою. Так, тут ще ходять, охороняють дорогу ті родичі з собаками. О, бачите, знов та глефа випала. То не проблема її вибити. Так. Тут ми з вами минуле відео проходили. Давайте, може, низом пройдемо. Так, тут десь ще мали бути слуги гнилі. Десь вони тут заховалися. Ага. От один сидить. Другий. І все, чи ще має бути десь третій, щось я не пам'ятаю. Можливо, десь, а вон третій. Так. Розібралися з ними. Квітка. Йдемо далі. От, о. Зараз, от він наш. Бачите, як він потужно. Ох ти. Так, давайте полікуємось. Ми прямо на нього вискочили. Ого, він що, ще й полікувався? Чи то якийсь інший прийшов на допомогу? Можливо, і полікувався. Може, також фляги має. Так, отут є підземелля. Давайте там темно запалимо ліхтарик. І тут тих акуратно родичів також багато, але менших. Бачите, вони тут кругом. Так, о, вони меншими тими стрілами стріляють. Не такі вони потужні. О, тут ще й слуга гнилі десь з'явився. Так, тут ще не всі, їх тут має бути багато. Ага, от. Ще один. Так. От ще один. Ще один. Не знаю, не рахував їх, але... Так, то вони достріли.
Йо, що воно не бере його. Так, то знов нас трошки підстрелив стрілами. Так, ще один. Все, нарешті. Так, ще гриби випали. Так, і давайте подивимося, що вони тут охороняли нам. Так. О, меч з метеоритної руди. Так, дивимося, що тут за меч такий. Саме цікаве, він називається меч, але то він не серед мечів, а десь серед катан. От він, до катани відноситься. Кровотечу на 50 має. Також чаклунство фізичний урон має. От має від чаклунства 18, сил 15, ловкість. Може його би прокачати і попробувати, що він з собою. Навик гравітас, ага. Якийсь має. Правда, я вже звик до своєї зброї. Хоча, можливо, можна попробувати іще щось цікавіше. Там, до речі, є багато вже в мене різної зброї. Можна подивитися. Правда, як завжди, коли звикаєш до одного, то не дуже хочеться щось міняти. Так. Але, можливо, доведеться. Може, далі буде складніше, може, треба буде сильнішу зброю. Тим більше я навіть попілу не використовую. Так, отут, я бачу, ходять. Лут лежить і ще ходять. Так, ага, от там ще собаки. О, тут їх теж купа всіх різних. От, і тут ще. Так. За них можна непогано заробити. Вон по 700. Ну, але, правда, в мене з жуком, то воно по 700 з чимось падає. Так, дивимось, що вони тут охороняли. Собаки, так, бабки голову 5 охороняли. А ті тут охороняли змазку. Таке собі, напевно, знов глефа випала. Бачите, випадає дуже часто. Так, квітка. Так, тут ми з вами ніби ті всі руїни Зачистили. Можемо ще туди от пройти далі. Тут ще один. Стоїть і ще якийсь лут охороняє. А, ще собака. Ух ти. Так. Розібралися. Так, давайте трошки підлікуємось. Так, і що вони тут? Так, квітку ядовиту, то їх тут повно тих квіток. Нічого цікавого. Ну, але ми збираємо весь лут, стараємося нічого не пропускати. Так, ну біжимо тепер ще нагору, подивимося. Там ще дещо є. І, може, ще збігаємо, заберемо нарешті карту для кращого орієнтування. Так, де тут у нас щось, щось має бути. Ага, он. Давайте підбираємо ще таку штуку. І тепер. Так. Вон там бачу, є благодать, але я думаю, ми потім туди вернемося. Давайте збігаємо. Поставимо мітку на карту, викличемо собі скакуна. Так, по дорозі ми не побіжимо, бо там буде якесь чудисько. Ми з ним, гадаю, будемо пізніше воювати. Ага, вон тут ще, я бачу, буде. Позбираємо також руни. Так. Давайте убіжимо то чудисько боком. Он воно там лежить. Бачите? От яке велике. Нічого, підемо потім до нього. Так, тут ще якісь руїни, також подивимося. Не все зразу. Так, забираємо. От, і ми добігли. Можемо зійти.
Добігли до карти. От, маємо тепер карту. О, бачите? Маємо вже простіше. У нас вже більша частина. Отут ще, до речі, одна карта. Я бачу, ми потім будемо по колу йти, чи якось сюди дійдемо. Так, ну давайте вернемося тоді до того купця. І з наступним відео, певно, з вами підемо далі сюди досліджувати, подивимося, що тут є. Чи може тут спуститися вже вниз. Я не знаю, де тут спуск. Там по тому ті гнилі, там якісь тут от руїни є. Ну, не знаю, подивимось, як воно краще для проходження, подивимося. Добренько, всім дякую. Гарного дня. Всім дякую і до зустрічі.